Патріотичний захід, присвячений річниці трагічних подій Євромайдану та захисникам України, учасникам воєнних дій на сході нашої держави, відбувся у Палаці культури селища Жовтневого.
Сивий, сивий, мов попіл, а в кожній сивинці тони болю, невиказаного, невиплаканого. Та хіба ж можна біль той виплакати? Лише посивіти, оніміти, а краще б самому померти над тілами синів своїх, любих хлопчиків, татових янголят.
Серце вибухнуло на 100 шматків і загубилося у хвилях квітів, що червоно течуть тепер згорілими вулицями до Майдану. А він ось, стираючи чорними від попелу шин і горя, порепаними руками засохлу кров, стогони, прокльони й ганьбу, стоїть у жалобі біля сотні трун своїх хлопчиків.
Усміхнених, серйозних, білявих, сміливих, нерозважливих, талановитих, чорночубих, гордих, тихих, галасливих, закоханих, мрійливих і рідних.
Майдан стояв поперед усіх на повен зріст. Першим закривав синів і просив пошерхлими губами у снайперські вікна: «Сину, спинись! Не треба! Сину, мій хлопчику, отямся! Це ж брат твій, подивися, сину!» Чомусь кулі, одна по одній на виліт, прошпарювали його серце, очі і мозок і збивали хлопців позаду. Діти, діти мої, що ж це так не буває, діти?
Буває.
У залі були присутні військовослужбовці розформованої 51-ї окремої механізованої бригади, які ризикували своїм життям заради нас і перемоги. Кожного бійця, присутнього на заході, а також тих, хто нині перебуває на лікуванні чи безпосередньо в зоні АТО, згадали поіменно, аби односельці знали їх і були вдячними за свій щоденний спокій.
Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній, ще живі.
Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як втомлено вона дихає. Нам тепло і затишно, ще живі.
Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас з землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся наново скласти нас докупи. І благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Адже це не для нас, для себе ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все.
Не віддавайте нас батькам. Не хочемо ми, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками, з синцями на колінах, з двійкою у щоденнику, з повною пазухою яблук з сусіднього саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемось, що ми десь є.
Не віддавайте нас дружинам, нехай вони нас запам'ятають красенями, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дісталися їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі поцілунки, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст.
Не віддавайте нас дітям. Нехай діти пам'ятають наші теплі очі, наші теплі усмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось в цих окопах, які сьогодні є нам тимчасовим домом, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас.
Учасники дійства дякували хлопцям від імені усіх земляків у піснях, поезіях, театральних постановках і просто словами від душі. Чи не усі виступи були побудовані на творах сучасників, з-під пера яких у важкі воєнні дні з'являються все нові, просякнуті болем і співчуттям рядки.
Так, мій син герой. Героєм був мені завжди. В той час, коли почав іти. В той час, коли сказав він мама, я так раділа, я так ридала, від щастя сльози проливала, я так його тримала, так оберігала, так, ніби знала, ніби відчувала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, їдь додому, там вбивають. А він: неправда, тут все мирно. Мені ж від того було дивно, і я чекала, так, чекала, я вірила, я знала, що він повернеться додому не колись, і я діждалась, він приїхав нині, виходжу я, дивлюся, мій син у домовині. Синочку, як справи? Ну кажи, як справи? Відкрий же очі, не хочеш подивитися на маму? Напевно, стомився, вирішив поспати. Давай же я тебе укрию, та ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Синочку, вставай, дитинко, вставай, моє голубятко, я стіл накрила. Вставай, дитино, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що там люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.
Війна не залишила байдужими українців, вона зробила зміни в свідомості людей. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо силу і значення волонтерських місій, на яких, власне, і тримається сучасна армія. Тож на патріотичному дійстві були присутні й місцеві активісти, для яких допомога військовослужбовцям стала справою життя.
Вчера я только вернулся в Волноваха, Мариуполь. Это самый такой восток нашей Украины. И я один из тех, кто помогает солдатам, которые там находятся. Там находятся наши волынские ребята. И не только волынские. Все солдаты Украины. Мы не делаем такой разницы для наши, не наши, они все наши, поверьте мне. Когда мы приехали позавчера туда, температура на дворе была 20 градусов мороза. Уявить себе, солдаты на передовой, землянки, окопы и 20 градусов мороза. И мы со своей стороны стараемся сделать все для того, чтобы им можно было как можно было теплее. Мы им привезли теплые вещи, привезли то, что им нужно, это рации, бинокли в этот раз. И привезли частичку дома. Бо каждый раз, когда мы едем, мы везем передачу от родных, близких, от мамы, от жены. И они ждут нас каждый раз. И многих я знаю уже просто по именам. И каждый раз, когда приезжаешь, и ты не видишь его, уже переживаешь, а где он, где он, чи живой вообще. И когда слышишь, что он живой, он отдыхает, и тебе становится легче.
Присутнім бійцям, а також їхнім родинам вручили подарунки від спонсора Віктора Яреми. Байдужим дійство не залишило жодного глядача у залі, особливо близько воно торкнулося сердець солдатських матерів. Після заходу мешканці селища долучилися до благодійної акції, зібрали кошти на теплі речі для військовослужбовців, котрі перебувають у зоні АТО.